Você toda índice não avança, vai, vem me pegar. Vai, vem me pegar.
Здоров, народ! Сьогодні у нас справжня махіна RAM тисяча п'ятсот з двигуном п'ять сім HEMI. Білий колір виглядає просто бомбезно, і зараз покажу, чим він може здивувати.
Desce até o chão, desce até o chão, desce, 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 desce até o chão, desce, desce, desce até o chão, até o chão, desce, desce, desce.
Подивіться на цього монстра. Решітка пів метра, капот такий, що можна шашлик різати, фари з злим прищуром, колеса як від фури. Коротше, якщо виїхати на цій тачці в місто, уваги будете ловити всюди. Тепер зацінимо салон. Простору як в автобусі, але комфорт зовсім інший. Шкіра, величезний екран, купа кнопок, навіть підстаканники для відер квасу. Якщо треба їхати далеко, то це саме те.
Living easy, loving free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be.
Ось такий у нас RAM тисяча п'ятсот. Машина, хто любить, щоб все було красиво і потужно, по-справжньому.